Чи бували у вас ситуації, коли ти на щось погоджуєшся, а через дві хвилини себе з'їдаєш? Коротше, трешова історія про букінг. Ми забронювали квартиру в Одесі на декілька ночей. Все було дуже класно, господар супер привітний. Тут в день виселення ми звернулись до нього з проханням, мов, можна ми виїдемо трошки пізніше, ніж спочатку домовились. Він сказав: "Окей, можете будь-хто до самого вечора". Ми такі: "Окей, класно". Потім ми виселяємось, все він перевіряє, все чудово. На добрій ноті ми виходимо з квартири, він закриває двері і каже: "Ой, а ви знаєте, хотів вас попросити, а можете на букінгу відмінити замовлення? Просто мені там комісію треба буде платити сімнадцять відсотків". Я реально не очікувала в моменті такого прохання. І, впавши в ступор, все, що я змогла зробити, це просто сказати "ок". І через дві хвилини пошкодувати про це рішення, тому що брати участь в іграх неправди чужих я би не хотіла. Розуміння, яке до мене прийшло після цієї ситуації, що уміння відмовлять — це насправді турбота про себе. Як би ви вчинили на моєму місці? Сказали б йому ні чи окнули? Може, у вас були схожі ситуації? Поділіться.